Друзі, привіт всім! Хочу всіх привітати з наступаючим новим роком. Побажати, що зараз можна побажати? Звичайно, мира, перемоги, щоб в цьому році була перемога. Хочу подякувати всім військовим, всім, хто боронить країну від агресора, щоб ви всі побачили цю перемогу. Всі живі, здорові, цілі. Хочу побажати всім, хто має кохання, зберегти його, і хто не має, зустріти це справжнє кохання, взаємне кохання. Але я хочу, щоб ви всі зустріли взаємне кохання. Це дуже круто. Якось важко мені було в цьому році вітати вас. Останнє відео ви бачили, загинув мій знайомий. Я робив це відео, дуже важко воно мені вдалося, чесно скажу. Людина втратила те саме кохання. Я бажаю всім, хто втратив близьких, бажаю сил пережити це все, бо це дуже важко, я знаю. Всіх з Новим роком, перемоги, перемоги і ще раз перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, смерть ворогам. З Новим роком!